Златовласка. Жили собі на білому світі братик та сестричка. Братика звали Яхимко, а сестричку Отолієнка. Батько їх був дуже добрий і лагідний, а мачуха била їх щогодини та ніколи не промовила до них доброго слова. Ось коли вони підросли, сестра й каже: «Братику мій любий, підемо, пошукаємо собі службу. Гірше, ніж у злої мачухи, нам не буде, ніхто нас там не битиме, а якщо пощастить, то й заробимо трохи грошей». Брат подумав, подумав та й погодився. І пішли вони у білий світ шукати собі роботи. Довго блукали, та нарешті зупинились біля високої гори і сіли відпочити. Подивився Яхимко на сестричку та й каже: «Ох, сестричко моя, яка ж ти гарна, яке красиве в тебе волосся, мов золоте». І то була щира правда, бо коли вона посміхалась, на щоках її троянди розцвітали, коли плакала, з очей перли котилися, де ступала її ніжка, з'являлось чудодійне джерело. І коли вона вмивала в ньому личко, то вода в джерелі ставала золотою, а до того ж мала золоте волосся. Отож піднялися діти до тієї гори і опинилися на роздоріжжі. «Братику мій милий, – заплакала Отолієнка, – ми з тобою не можемо йти далі разом, бо може статися біда». «Не кажи так. Я повинен бути з тобою поруч і оберігати від злих людей». Але Отолієнка стояла на своєму. «Ось візьми, братику, собі на згадку один мій волосок, але нікому його не показуй, бо тоді жоден з нас не буде щасливим. Якщо тобі знадобиться будь-що, то приходь до цієї гори, ти мене тут завжди знайдеш». Потому розійшлись.
Яхимко пішов далі. Подолавши деякий шлях, він прийшов у королівство, в якому став наглядати за конями. Кожний вечір Яхимко заганяв коней у стайню та гарненько розчісував їх пишні гриви. А щоб було світліше, вішав сестрин волосочок поряд із собою, і у стайні ставало навіть світліше, ніж удень. Тому Яхимкові коні завжди були чистенькі, гриви їх розчесані, а кожна волосина рівненько заплетена у косу, як у молодиці. Король був дуже здивований і наказав своїм слугам за будь-якою ціною дізнатися хлопцеву таємницю. Аж одного разу король вирішив улаштувати велике свято для своїх підданих. Прийшли сюди люди з усіх звідусіль, і Яхимко був теж. Але солодке вино, якого було повно, вдарило йому у голову, і підступні слуги короля вивідали його таємницю. Бідолаха розповів про чудо волос, який сестра дала йому на згадку. А коли вранці він зрозумів свою помилку, то вже було пізно, і король уже чекав його у себе в палаці. Як побачив король золотий волос Отолієнки, то вирішив негайно привести золотоволосу красуню у свій палац. Отож, на дворі вже чекала Яхимка королівська карета, в якій сидів король, а поруч з ним баба Яга зі своєю страшенною донькою, передягнуті в королівське вбрання. Проїхали вони гору і зупинились біля хатинки, де жила Отолієнка. Король, як побачив прекрасну красуню, аж дихати не зміг спокійно. Почав він її красивими словами улещувати, просити, щоб стала вона його дружиною. Посадив дівчину в карету і привіз до замку. Зібрав своїх слуг і наказав, щоб ніхто не тривожив сон майбутньої королеви, а інакше всіх суворо покарає.
А Отолієнка тим часом питає доньку баби Яги, що була поруч, а що король там каже? Та їй і відповідає. Каже, що відрубає тобі руки по лікті. То нехай буде так, як наказав мій пан. Сумно відповіла Отолієнка. І тільки вона це сказала, як вмить лишилася без обох рук. Але підла відьмака на цьому не зупинилася і відрубала дівчині і ноги аж до колін. Яхимко бачив увесь оцей жах, але від страху нічим не зміг допомогти сестрі. А тим часом карета під'їхала до самого замку, де селяни чекали, щоб побачити свою майбутню королеву. І що вони побачили? З карети стара відьма витягла за волосся бідну дівчину, і всі побачили нещасну каліку. А король так розлютився на Яхимка, мовляв, це ти мені замість красуні підсунув каліку, і наказав закопати парубка до пояса, і щоб усі на нього виливали помиї. Отолієнка стала королю непотрібною, її викинули в широке та глибоке озеро. Але сталося диво, і лише вона доторкнулася до води, як відразу перетворилася на качку із золотим пір'ям, без крил і без ніг. Ледь не втопилася дівчина, але все ж вибралася з води і впала без сили на берег. Вздовж берега тоді проходив королівський страж і побачив, як щось блищить прямо біля озера. Підійшов ближче і побачив неживу і немертву качечку, яка зовсім вибилася з сил. Пожалів її добрий чоловік і вирішив тоді забрати пташку додому, щоб вона від холоду не померла. Але тільки доторкнувся до неї, щоб взяти до рук, як та обернулася на дівчину незвичайної вроди. Страж перелякався, але дівчина розповіла свою сумну історію, і той трошки заспокоївся.
Тоді Отолієнка витягла з золотого волосся золоту троянду, а сльози її перетворилися на сяючі перли. Чоловік взяв ці перли і пішов до замку, а через деякий час повернувся з руками та ногами, які були відрубані у Отолієнки. Дівчина приклала їх до своїх ран, і вони приросли до тіла так, що й сліду від каліцтва не залишилось. Тоді вона знову обернулась на качку і полетіла слідом за клином диких гусей, що летіли над озером. Наздогнавши птахів, вона приєдналась до їхньої громади. Птахи – діти свободи. Вони всюди літають, для них немає кордонів і заборон. Тож і пригоди у цьому королівстві не були для них таємницею. У качиній зграї дівчина дізналась про злі наміри короля і хитрої баби Яги щодо неї, а також і про те, що сталося з Яхимком. Дуже тяжко було на душі у Отолієнки, але треба було щось робити. І якось пізно ввечері прилетіла вона до замкових воріт, скинула з себе гусяче пір'я і щосили загрюкала у ворота. Хто спить, хто не спить, відкривайте мені. Я сплю і не сплю, відізвався Яхимко. Але відкрити тобі не можу, бо закопали мене у землю по пояс. Отолієнка тоді сама відкрила ворота, і як побачила брата у землю закопаного, то полилися в неї гіркі сльози. Присіла вона поруч біля братика, і обидва, обіймаючись, заплакали. Отолієнка тоді розповіла, як трохи не померла, і як перетворилась на пташку, і як дізналася про те, що зла відьма закопала Яхимка у землю. Але літати над широким озером – це так виснажливо, а вона ще ні крихти в роті не мала. Бачить, віконце у царській кімнаті відчинене. Знову на пташку обернулась і полетіла на світло.
У царській кімнаті був накритий стіл, і Отолієнка трошки поїла, потім розчесала волосся королівським гребенем, махнула крилом і полетіла геть. Зранку, коли король прокинувся, то побачив, що на його гребінці золоте волосся, а на столі поїдені найсмачніші шматочки їжі. Король здивувався і почав питати у своєї покоївки, чи не бачила вона, щоб хтось заходив до кімнати, поки він спав. Але ніхто нічого не бачив, і лише Яхимко знав, що то за таємна птаха прилітала вночі. А Отолієнка полетіла на озеро і плавала там до вечора, поки не прилетіли гуси-лебеді до води. Вони принесли дівчині дуже неприємну звістку. Баба Яга знову лютувала сьогодні і наказала закопати Яхимка у землю аж по самі груди. Отож вночі Отолієнка знову полетіла до замка. Зупинилася біля воріт і каже: «Хто спить, хто не спить, відкривайте мені». «Я сплю і не сплю», знову відізвався Яхимко. «Але відкрити тобі не можу, бо закопали мене у землю по груди». Тоді Отолієнка знову сама відкрила ворота, і все повторилося. Але, розчісуючи волосся, дівчина сильно плакала, і на ранок король знайшов у себе в кімнаті сяючі перла, що залишилися від дівочих сліз. Ні одна людина не здогадувалась, що це за нічний гість у короля. Але один селянин сказав, що бачив, як уночі до воріт зайшла красива дівчина з золотим волоссям, а через деякий час вилетіла качка з королівського вікна. Король вже подумав, що втрачає глузд, але наказав кухарю заховати їжу у скриню. Ввечері гуси-лебеді знов прилетіли на озеро і заклекотали. «Бідний, бідний наш Яхимко! Зла баба наказала закопати його по вуха у землю, а завтра йому на голову будуть лити кип'яток.
Браття і сестри, треба нам звідси летіти, бо баба Яга вже дізналася про те, що Отолієнка з нами, і завтра прийде на озеро, щоб вбити її. Тоді вони всі разом піднялись в небо і полетіли до замку, щоб Отолієнка змогла попрощатися з любим братиком. Востаннє сіли брат і сестра разом, дівчина обняла Яхимка, поплакали і попрощались. Коли Отолієнка залетіла в кімнату до короля і сіла біля дзеркала, щоб розчесати волосся, король вистрибнув з ліжка і схопив красуню. Гуси-лебеді загалакали, зашуміли крилами, але король не звертав на них ніякої уваги. Тоді Отолієнка обернулася на жабу. Король все тримав, і коли вона стала зміюкою, король нічого не злякався. «Не пущу тебе, – сказав король, – поки не станеш знову прекрасною дівчиною з золотим волоссям». Робити було нічого. І Отолієнка виконала побажання короля. Але й цього разу він не відпустив красуню, а залишив її у себе. «Не відпущу тебе доти, доки не погодишся стати моєю дружиною», – сказав король. Отолієнка ніколи б не погодилась на такий союз, але мала і свою умову. Єдине, чого просила у короля, це те, щоб Яхимка викопали з землі, а зла баба Яга більше ні над ким ніколи не могла знущатися. Король на подив швидко задовольнив умову дівчини і ранком зібрав громаду своїх поважних радників, звернувшись до них з такими словами. Я хочу запитати вас, наймудріші, про те, якої кари заслуговує людина, яка хотіла вижити зі світу дві невинні душі. Баба Яга на це почала вигадувати покарання. Така людина заслуговує на те, щоб вирвати гострим кілком всі його нутрощі, а потім пустити по морю, і щоб всі покоління цієї людини були розірвані конями на малі шматки і рознесені дикими звірами по світу.
Король розгнівався на таку несамовиту лють баби Яги і наказав зробити з нею так, як вона сама ж собі вигадала. А Отолінка з королем зіграли свадьбу, і ніхто у королівстві ще не бачив нареченої кращої за неї. Яхимка викопали з землі і попросили бути дружбою на цьому веселому весіллі.